Дідом Морозом і його чарівною скринькою. А скринька чарівна, тому що у ній Дід Мороз зберігає святкові пісні, хороводи. Без цієї скриньки не відбувається справжніх свят. Уявляєте? Ще що? Так, і машину Діду Морозу, так, у нього там дуже великий автопарк, але головніше все-таки і автобус, ну, звичайно, подарунки ж треба чимось вести діткам. Так, звичайно. І найголовніше, у цьому великому списку автомобілів чарівна скринька із хороводами і піснями. А знаєте, я розкажу вам цю історію. Хочете її почути? Так? Тоді слухайте уважно. Була тоді дуже морозна зима. Дрижаки брали на кожному кроці. Хурделиця мила з усіх боків так сильно, що аж забував, як тебе звати. Але декому у цій хурделиці і у цій морозній зимі все-таки не сиділося вдома.
Я не поняв, що таке? Чому сміємося? Ой,
Базіліо, я більше не можу рухатися, все одно ніяк не зігріюся. Холод якийсь скажений.
Так, дуже холодно, змерз, як собака.
Якщо ми зараз же не знайдемо в цьому лісі якогось дурника і не виманимо у нього всі грошики, то ми замерзнемо тут, розумієш?
А, так, а що ж його робити?
Базіліо,
Давай заспіваємо пісеньку. Добрий день.
Приємно познайомитися. Мене звати Ліса Аліса. А ось мій слуга, кіт Базіліо.
А чого це я слуга? Я не згоден.
А того, що в мене план такий, ти маєш зіграти роль мого слуги.
Ні,
Що, не подобається?
Ні.
Ну, ти ж геніальний актор. Це тільки ти можеш зіграти. Ну, погоджуйся. Ну, тобі ж Оскар плаче. А?
Що як Мел Гібсон?
Ще крутіше.
Я геній.
Слухай мене уважно далі. Продовжуємо наше знайомство. Як ви вже знаєте, мене звати Ліза Аліса, а це мій слуга кіт Базіліо. Він глухонімий. Отже,
А чого це я глухонімий? Ти ж казала, що я сліпий.
а тепер будеш і те, і друге. Не перебивай мене. Нам треба їх розжалобити, не що ти. Так от, ми з моїм слугою прямуємо на північний полюс. Так, а що на північному полюсі, ви знаєте? Що на північному полюсі живе Дід Мороз.
Морозиво.
Так от. Правильно, ми прямуємо до Діда Мороза. А що ми... О! Ми маємо передати Діду Морозу ось цього листа. А в ньому, знаєте, що в ньому? Список усіх подаруночків, які Дідусь Мороз має принести усім діткам на Новий рік.
Я хочу
Так, але ми не можемо ніяк туди дістатися. У нас закінчилися гроші.
Ой, нема.
І якщо ви нам не допоможете, ми не зможемо продовжити нашу нелегку дорогу. Допоможіть нам, будь ласка. Так, допоможете?
Допоможете? Ой.
Дай мені, будь ласка, свою оце намистечко. Оце тримай.
Ой. Тьоті, дайте гривеньку, будь ласка.
А віддай мені свою.
Батьки, чому ви дітям не даєте гроші в садочок?
Чого ти краси?
Їм же треба каву пити.
Хто ти ще малий? Такий ось браслетик. Віддай мені, будь ласка, цей браслетик.
Ой, у них нічого нема.
Якісь неправильні діти.
І дорослі теж.
Вони нічого ніяк не розколюються. Ну і все. Ви не хочете нам нічого допомагати. Ми підемо до інших дітей. Якісь жадібні діти. І сидіть тут самі.
Нічого вкрасти. Ти
Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, ми потрошечки готуємось до свята. Ось яка в мене гарна скринька, дітки, а ви знаєте, що це за скринька? Так, правильно, я ж вам розповідала про неї. Ось ця чарівна скринька і містить у собі усі новорічні пісні, хороводи. Саме завдяки цій скриньці відбувається свято. Ця скринька Діда Мороза. І аби Все було готове до зустрічі Діда Мороза. Я от скриньку, ялинку прикрашаю. Ой, ще ж ялинку до кінця не прикрасила. Але знаєте, я хочу вам показати, як працює ця скринька. Хочете дізнатися як? Але це великий секрет. Ця скринька грає тільки завдяки чарівному ключику. Ось зараз я відкрию. 1, 2, 3. Скринька грає. А знаєте, що це за пісенька? У лісі. Маленький зайчик з нею ріс. У лісі, лісі темному. Молодці! Дуже гарно. Ось так працює наша скринька. А давайте ще спробуємо вгадати, можливо, знаєте якусь пісеньку? Давайте ще спробуємо. Раз, два, три. Jingle bells, jingle bells, різдвяні дзвоники називається ця пісенька. Молодці! Я бачу, що ви її чули. А тепер ще одну вгадаємо, так? А давайте ще 1, 2, 3. Давайте. Ластівочка, ластівочка, щедрик, щедрик. Різдвяна пісенька, яку знає весь світ. Ну що ж, дітки, ви молодці. Зачиняємо скриньку. А тепер, дітки, ви вже знаєте кілька новорічних різдвяних святкових пісень. Значить, будемо готуватися до зустрічі Діда Мороза. Я ще закінчу прикрашати зараз ялиночку, а ви поки тут побудьте.
Оце так вдача неймовірна.
Скарби.
Ми зараз викрадаємо цю скриньку, а потім виручимо за неї 10 або навіть 20.
Так. А може мільйон?
Ага, і все золотих монет. А ну давай хапай її.
Давай.
Ну от, тепер і ялиночка в мене буде сяяти і буде найпрекрасніша у світі. Ось так. Здається, для досконалості останній штрих. <laughs> Ну що ж, тепер... Ой, а скринька де ділася, дітки? Де скринька? Де ділася? Ви не брали, ні? Хто забрав? От вони точно собаки, хто міг забрати?
Аліска, знову руда, хитрюща шкода. Мабуть, з котом Базіліо була, так? Їх двоє, я одна, я з ними двома не впораюся. Треба брати хитрістю, так? А куди вони пішли? Ну, підкажіть мені. Куди? Ось сюди, да? Дітки, зараз я їх так налякаю. Добре, а ви мені будете допомагати їх лякати? Щоб вони більше ніколи не брали чужого. Що ж таке придумать? О! <laughs> Зараз їм дістанеться тільки но ви побачите привида, не лякайтеся. Починайте разом з привидом горланити. Добре?
Відірвалася. Ніхто там не женеться за нами.
Нікого нема.
Лялечка. Так, став її. Став.
Все.
Давай ми зараз перевіримо, так?
Ага.
Можливо, там взагалі золото повно всього.
Ой, нам потрібен чарівний ключик.
Так, вона ж казала чарівний ключ. А де ж його взяти, той чарівний ключ, як же я його...
А в мене є чарівний дрючок.
А ну?
Один, два, три.
Що, зламалося чи що? Пусто, подивися, нічого немає. Що це ми з тобою викрали?
І що тепер робити?
Хто взяв без дозволу скриньку Діда Мороза?
Діти, це ви?
Ану стій!
Лякайся, поможе!
Тільки не лякайте мене. Зараз затопчу, ніженьками затопчу, ручками залуплю. Стій, кому кажу! Більше не будете? Ага, ага. Ану пообіцяйте, більше не будете красти. Чужих речей більше не будете брати.
Я не буду! Привид, пробачте!
Обіцяєте?
Привид, будь ласка, пробачте!
Обіцяєте?
Нічого, не обіцяю! Обіцяю нічого не красти!
Просто моє, так? Чесно, причесно?
Василю!
Я мертвий.
Ти чого закляк? Це я, Снігуронька, вставай. А добре ми над ними пожартували, так? Ну що ж, ви пообіцяли при усіх, що більше не будете робити шкоди.
Не будемо.
Ні, не будемо.
Не будете, да? Ну що, дітки, пробачимо їх? Ну що там моя скринечка, як вона?
Пробачте нас! Будь ласка!
А ну чи працює? Раз, два, три. О, ви що, її зламали? Вона не світиться і музика не грає.
Це він! Це він зламав!
Я...
Це він все!
Хто зламав, дітки, підкажіть.
Хто зламав?
Ще й обманювати надумали.
А я?
Що ж тепер робити, ой, лишенько? Що ж тепер робити? Тільки Дід Мороз може її полагодити, інакше ж свята не буде. Значить так. Котяро, на тобі уся відповідальність.
Ой.
Ти зараз мчиш до Діда Мороза якомога чимдуж його сюди приводиш. Зрозумів?
Так, зрозумів. Мяу.
І я!
Ні-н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 і. Ви як вдвох, тоді, хоч я не знаю, трава не росте. Ні, ти залишаєшся ось тут і будеш мені допомагати розважатися. Так? Будемо зараз розважатися.
А я не вмію розважатися.
Я тобі зараз покажу, тим паче дітки все покажуть і розкажуть. Вони точно знають, як треба гратися і розважатися, правда ж?
Ви вмієте гратися?
Не знаєш? Я зараз покажу. Поки скриньку я сховаю.
Ну що? Тоді будемо грати в різні ігри. Так? А хто буде в моїй команді?
Алісо,
Я собі команду обираю.
правильно, будемо брати команди. Отже, усі шикуйтеся на дві команди. Ось буде моя команда. Алісо, вибирай собі. А я зараз розкажу правила гри. 1, білочки чарівні, 2, 3, 4. Скільки в тебе в команді що було поряд? Четверо, так? Добре, четверо. Отже, стоїмо. Все дуже просто. Зараз я дам вам ось такі цукерки. Ось моїй команді. Тримай. Поки що просто тримай, добре? Так, молодець. І, Алісо, твоїй команді теж дістанеться цукерка. Ось так, тримай. Аліса виставляє перед вами стільчики. Дітки, все дуже просто. Ми біжимо, перший учасник команди біжить із цукеркою і оббігає стільчик. Оббігає, оббігає, цукерку несе і передає наступному гравцеві. Так? А сам ховається у хвостик команди. Зрозуміло? Я буду допомагати. І...
Ми зараз переможемо!
Почекай, Алісо, зараз ми побачимо. Ми ж переможемо зараз. І чия команда швидше принесе цукерку своїм гравцям, та команда і перемогла. Готові, так? На старт. Увага! Побігли! Швидко, швидко, швидко! Стійте, стійте, по черзі, по черзі. Сюди прибігли. Ходіть до мене швиденько. Тепер тобі. Біжи, оббігай стільчик, біжи.